Всім привіт! Сьогодні готую сінабони. Для цього мені знадобиться. Спочатку я зробила опару, отака вона в мене вийшла. Я взяла 150 мл молока, чайна ложка цукру, столова ложка борошна. Дріжджі у мене мокрі, я брала 15 грам. Якщо у вас дріжджі сухі, то беремо 5 грам. Одне яйце, масло, борошно і цукор. Все зараз змішуємо і будемо замішувати м'яке еластичне тісто. Поки наше тісто замісюється, підготую начинку. Для цього я взяла 3 яблука і одна маленька груша. Ви можете брати тільки яблука. На сухій пательні ці яблучка трошки потушкую, збризнула лимонним соком. Мені потрібно, щоб з яблук вийшла зайва волога. Ну, хвилин 5-10 їх можна протушкувати. Друзі, тісто моє вимісилося. Отаке воно м'якеньке, до рук взагалі не липне. Дуже гарне. Подивлюся, як воно себе буде вести далі. Ставлю на 1 годину в тепле місце, щоб підійшло. Для сінабонів мені потрібна буде карамель. Нічого варити я не буду, а просто змішаю всі інгредієнти. У мене тут масло, цукор, кориця, мед, вершки. Змішаю до однорідності і буду викладати її на дно моєї форми під сінабони. Для карамелі я змішала всі інгредієнти разом і виклала на дно моєї форми. Зверху я буду викладати сінабони на неї. Тісто моє готове. Зараз буду його обминати. Розкачаю квадрат товщиною 3 мм. Тісто розкатала на квадрат. Воно таке гарне, не липне, з ним дуже легко, зручно працювати. І в мене тут така суміш: масло, цукор і кориця. Зараз цією сумішю змажу все тісто, а потім зверху викладу яблучка. І закручую в рулет. Закрутила в рулет і нарізаю на такі булочки. Приблизно висота 6-7 см. Готово! Отака краса вийшла. Охолонуть і змастю кремом. Готово! Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Тануть в роті.